Інструмент Weld дозволяє об'єднати декілька вершин в одну. Щоб об'єднати вершини, їх необхідно спочатку наблизити одна до одної. Увімкнемо маніпулятор руху. Виділимо будь-яку вершину на поверхні сфери і наблизимо її до будь-якої з поруч розташованих вершин. Зробимо те ж саме з ще однією вершиною. Наблизивши вершини, виділимо їх разом за допомогою рамки виділення. Натиснемо кнопку Weld. Вершини повинні об'єднатися в одну. Якщо вершини не об'єдналися, це означає, що вони наближені недостатньо одна до одної. У цьому випадку необхідно наблизити їх ще або натиснути кнопку Settings, розташовану праворуч від кнопки інструмента Weld. У вікні, що з'явилося, збільшимо значення параметра Weld Threshold – поріг об'єднання. Параметр Weld Threshold дозволяє задати мінімальну відстань, на якій буде спрацьовувати інструмент. Чим більше значення даного параметра, тим далі одна від одної можуть бути розташовані вершини, які об'єднуються. Після цього натиснемо кнопку Apply або кнопку ОК.